Добрий день, слава Ісусу Христу, нашим воїнам З С У, як завжди, з вами Всесвітнє Малинське телебачення. І от постійно зараз транслюється на телемарафоні по телевізору, в ленті постійно йде. От НАТО, шмято, там Зеленський туди полетів, Турції, там ще щось, саміти, ці НАТО. От якби, да гриби, да якби НАТО нас да раніше б узяла, да не було б таких там бід, а цих жертв там уже б війни, наприклад, цю, цієї. Во, к чому це вообще усе? Я не можу понять, це усе гадання. А що б там, а НАТО візьмуть, а не візьмуть. Та готуватись надо було просто-напросто ще й. Нащо тобі там НАТО? Тобі про, просто треба було взяти ще з чотирнадцятого, готуватися реально, а не фейково, щось робити, а не шашлики жарити, е, не кайфувати від того, що все на волонтерах тягнеться і нам і так нормально. О, повиганять мишей усіх цих від корита, по- поотсовувати, по- повиганять трохи їх позета, по- по- потруїть, о, ми- ми- мишаков зразу. І ці кошти направить всі на фронт, на це все. Все, і диви, там трохи времени закончилась е, та війна, все, перемога, слава Богу. І нема цих жертв, і не треба нам ні НАТО, ні, ні шмята. Ну, як ви гадаєте, ваша думка в коментарі.